Прізвище і ваша посада.
Гелена Пайонкевич, директорка юридичного департаменту. Власне, хотіла би висловити позицію, можливо, не дуже емоційно, але виключно юридичного характеру, яка стосується цієї ситуації з дев'яносто шостою школою. Не буду називати її конфліктом. В першу чергу, норма про строкові трудові договори в школах керівників закладів навчальних, вона була прийнята доволі таки недавно, і поступово управління освіти, департамент розвитку її впроваджували. На мою думку, кожна людина, яка підписує строковий трудовий договір, контракт, який визначений, має в собі певний строк, повинна розуміти, що цей строк закінчується і в роботодавця немає обов'язку його продовжувати. Наступним є те, що е, власне управління освіти Львова має на меті поступово всіх договорів призначати на підставі конкурсів, що і відбувалося в даному випадку. Друге, про що я хотіла би сказати, це те, що е, пані Михайлик Галина Василівна приймала участь в цьому конкурсі. На той момент від неї не було жодних заяв про те, що вона вважає цей конкурс незаконний чи організований в неправовий спосіб. І третє питання. Після завершення конкурсу пані Михайлик від завершення конкурсу станом на сьогодні є працевлаштована в ту саму дев'яносту школу на посаду заступника директора школи. Тобто, на мою думку, юридичного конфлікту станом на сьогодні немає жодного. Є подана позовна заява про визнання недійсними результатів конкурсів в окружному адміністративному суді, але станом на сьогодні провадження в цій адміністративній справі ще не відкрито. І е, є деякий час, мені здається, декілька днів для усунення недоліків. Відповідно, конфлікту як такого немає, ситуація станом на сьогодні налагоджена, продовжуємо.
Ну, якщо вони перекриють дорогу, тоді що?
Ну, <laughs> насправді, за прикриття дороги чи в мирний час, чи військовий час є передбачена кримінальна відповідальність.
Ні, ну.
Е, є заява зареєстрована в ЦНАПі про проведення цієї акції. Наскільки мені відомо, всі заяви про масові заходи, паралельно про них інформується поліція. Ну, тобто це не, не, не є справа міської ради.
А поясніть ще ситуацію з тими датами, що там субота була, вихідний день, то, що вони говорять.
Е, контракт закінчується в визначену дату.
Угу.
І, відповідно, припинення трудових відносин відбулося в визначену дату.
Ну, тобто, в принципі, не, не було підстав там
Якщо, якщо би це було звільнення за власним бажанням або за згодою сторін, то так, це є робочий день.
або по статті.
Ну, або з ініціативи адміністрації.
А, тобто це була дата, коли завершився контракт.
Це строковий трудовий договір, і дата завершення цього строкового трудового договору була передбачена в ньому.
Все, дякуємо.